Іди зі мною, Господи, в долині, де ще ніхто зі мною не ходив. Пройди цей шлях зі мною, Боже сильний, зміцни мене, як й інших Ти зміцнив. А що сама зробити, Боже, можу? Без Тебе я і кроку не ступлю. З людей мені ніхто не допоможе, ніхто не вникне у біду мою. Ти бачиш, Боже, ноги мої в ранах, та ж в ранах, Боже, ноги і Твої. Ти бачиш, Боже, моє серце в шрамах і руки мої збиті до крові. Але Твої також були пробиті, і кров від ран по тілу теж текла. То що мені, мій Боже, говорити? Мене без слова розумієш сам. Пройди зі мною, Боже, цю долину. Без Тебе я спіткнуся, я впаду, без Тебе крок зробити не під силу, без Тебе я загину, не пройду. Ти джерело могутності і сили, як Якова мене благослови, бо лиш з Тобою, Господи, щаслива, за руку Ти долинами веди. Почуй мене, Спасителю мій нині, і йди зі мною, Господи, в долині.